Сьогодні у випуску ми побалакаємо про колишніх. Ні, ми не будемо в соплях телефонувати серед ночі розповідати, який він чи вона мудак. Сьогоднішня тема буде присвячена нашому одному загальному колишньому, як би це абсурдно не звучало. Він увірвався у наше життя на хвилі ейфорії та загального схвалення, наобіцяв багато хороших речей, отримав колосальний кредит довіри, а потім притягнув в наш дім якусь третю бабу і на фоні скандалів пішов назад в небуття. Там ще були епізоди з отруєнням, тимчасовим примиренням та гучним гриманням дверей за собою, але про все по порядку. Зустрічайте, сьомий прем'єр-міністр та третій президент України, любий друг кожнісінького українця за час своєї каденції, чоловік, що особисто роздавав наколоті апельсини, та найвідоміший бджоляр України Віктор Ющенко. А перед тим, як розпочати нашу розповідь, в якій мене все одно звинуватять, що я комусь продався, цікаво, хто в цьому випуску мене купив, зазвичай то абсолютно різні люди. Підпишіться на наш канал, за можливості станьте патронами, посилання залишу під відео. Поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи це правда, що цукерки «Шалена бджілка» – це виключно політичний проект. Ви на каналі крінж TV, з вами Віталій Флекс, ось мій інстаграм, якщо комусь цікаво. А ми поїхали! Віктор Андрійович Ющенко народився 23 лютого 1954 року в селі Хоружівка Надригалівського району на Сумщині в сім'ї вчителів. Батько майбутнього президента Андрій Андрійович Ющенко – учасник Другої світової війни, брав участь у боях на фронті та був взятим у полон. Перебував у багатьох німецьких концентраційних таборах, в тому числі і Освенцімі. Після закінчення Другої світової війни батько Віктора викладав англійську мову у Хоружівській середній школі та паралельно співпрацював з підпіллям ОУН, що викликало інтерес тодішніх органів МДБ СРСР. Мати Віктора Андрійовича – вчителька фізики та математики. Про дитинство Віктора Ющенка відомо небагато, окрім того, що він був досить здібним та старанним учнем. Проте лідерських якостей не проявляв та ріс звичайною дитиною. По закінченню школи Віктор Ющенко у 17 років їде до Тернополя, де здобуває освіту бухгалтера у фінансово-економічному інституті. Опісля, отримавши диплом, Віктора забирають до армії рядовим прикордонних військ на радянсько-турецькому кордоні у Вірменії. Закінчивши службу, Віктор Ющенко повертається на Сумщину та починає працювати за фахом – економістом в одному з відділень Держбанку у селищі Ульянівка Сумської області. Там він пропрацював 8 років, паралельно закінчивши аспірантуру Українського науково-дослідницького інституту економіки та організації сільського господарства. У 1987 році Віктор Андрійович Ющенко переїжджає до столиці, де його запрошує на посаду начальника планово-економічного управління Київського відділення Агропромбанку СРСР тодішній економіст-фінансист Вадим Гетьман.
Рік по тому Віктор Ющенко вже обіймає посаду заступника голови правління Українського республіканського банку. У 1991 році розвалюється совок, і банк, в якому працював Віктор Ющенко, перейменовують в акціонерний комерційний агропромисловий банк «Україна». Через 2 роки, у січні 1993-го, за рекомендацією того ж Вадима Гетьмана і за підтримки тодішнього голови Верховної Ради Івана Плюща, Віктор Ющенко обіймає посаду голови Національного банку України. Там він пропрацював 6 років, будучи переобраним вдруге у 1997-му. Обіймаючи цю посаду, Віктор Ющенко проводить першу грошову реформу незалежної України. Під час його керівництва була введена в обіг українська гривня та побудований монетарний двір, а також створено державну скарбницю. Таким чином, у 1997 році за рейтингом впливового фінансового журналу Global Finance Віктор Ющенко увійшов до шістки найкращих банкірів світу. Також пізніше, у 1998 році, майбутній президент України разом з Нацбанком та Кабінетом міністрів запобіг фінансовій кризі. Це та фінансова криза, яка охопила сусідню Росію, так званий дефолт 1998 року, спровокований масовими фінансовими пірамідами на болотах. Того ж 1998 року Віктор Ющенко захистив дисертацію та став кандидатом економічних наук, що тільки посилило його авторитет як провідного економіста України. І вже у грудні 1999 року його призначають прем'єр-міністром України. Тоді ж на посаді він реалізує урядову програму «Реформи заради добробуту», що дозволить Кабінету міністрів домогтися позитивної динаміки в економіці. Та вперше за роки незалежності Україна отримала приріст ВВП. Вдалося радикально змінити механізм розрахунків і платежів у центральний та місцевий бюджети, відмовитися від бартеру і запозичень, оздоровити ситуацію на енергоринку та суттєво збільшити надходження у бюджет. За рік Україні ліквідовано заборгованість по зарплаті, пенсіях та стипендіях. Їх взагалі перестають затримувати, що до того було досить звичною картиною. За час роботи в уряді Віктор Ющенко, за даними соціологічних опитувань, стає найпопулярнішим політиком України, не в останню чергу завдяки образу морального та проукраїнського державного діяча. Разом з тим, його неоднозначна позиція та м'якотілість піддавались критиці не один раз, як з боку опонентів, так і з боку прихильників. Пізніше низка політичних інтриг, які розгорнулися навколо Кабінету міністрів, Національного банку та тодішнього президента Леоніда Кучми, призвела до відставки уряду Ющенка в травні 2001 року, а самого Віктора Ющенка замінив на посаді Анатолій Кінах. Десь в той період Ющенко переходить в опозицію, і біля нього швидко гуртуються національні політичні сили, сформувавши блок партій «Наша Україна». На парламентських виборах у березні 2002 року у багатомандатному окрузі блок отримав 24,7% голосів виборців, або ж перше місце серед партій і блоків, сформувавши найбільшу фракцію у Верховній Раді. Керівником виборчого штабу був ніхто інший, як п'ятий президент України Петро Порошенко. Того ж року на противагу Кучмі та його спробам узурпації влади розпочинаються масові протести під гаслом «Повстань Україну!» І неформальним лідером та майбутнім кандидатом на посаду президента стає Віктор Ющенко. Чинна влада на чолі з Леонідом Кучмою не хоче так просто прощатися зі своїми пригрітими кріслами, Тому в них назріває план, як можна і надалі керувати державою, маючи такі низькі рейтинги та довіру серед населення. А особливо після вбивства відомого журналіста Георгія Гонгадзе взагалі про ніякі провладні крісла мова і не йшла. Потрібен був потужний кандидат, наступник, який би зберіг владу та всю побудовану вертикаль, і водночас звільнив місце, коли б його попросили. І такого знайшли тодішній керівник Донецької ОДА Віктор Янукович. Так, кандидатура досить сумнівна, враховуючи низький інтелект останнього, постійні ляпи та взагалі сумнівну репутацію. Але за задумом тогочасного керівництва країни їм і треба був такий кандидат. Спочатку намалювати йому гарні результати, привести до влади, а потім месією повернутися назад до провладних крісел, вказавши на тупість та неосвіченість обраного раніше Януковича. І план виглядав хорошим, якби не одне але – український народ.
Опозиція називає вибори сфальсифікованими і обіцяє домагатися перемоги до кінця.
Спостерігачі ОБСЄ заявили, що мали місце маніпуляції.
До речі, якщо б ви хотіли почути біографію президента-втікача та найбільш корумпованого уряду на чолі з ним, то напишіть в коментарях. І от на дворі 2004 рік. Президентські вибори тривають і магічним чином перемагає саме Віктор Янукович. А що було далі, ви і так знаєте. Я хіба що коротко переповім події, бо якщо заглиблюватись в деталі, то доведеться окремий випуск знімати саме про помаранчеву революцію. Спалахує справжній національний протест. Тисячі людей з'їжджаються на Майдан Незалежності, оскільки вважають, і абсолютно обґрунтовано, що вибори сфальсифіковані. Янукович в той час щось верзе зі створеної сцени про якусь руку Запада, а тодішня влада перебуває в паніці, бо не очікувала такого масового протесту. Перша в історії незалежної України революція закінчується перемогою протестуючих, оголошуючи перевибори. І президентом України стає Віктор Ющенко. Маючи колосальний кредит довіри від населення, сформовану команду опозиції та плани на світле майбутнє країни, свіжоспечений кандидат приходить на пост президента України. Вперше інавгурація продовжується на Майдані Незалежності в присутності міжнародних спостерігачів, а населення очікує колосальних змін в політикумі та житті пересічного українця. А далі щось пішло не так. Знову ж таки, я не буду переповідати всі перипетії парламенту та президента часів з 2004 по 2010 роки. Є цілі документальні відео на декілька годин, де розповідають про роль кожнісінького високопосадовця та чиновника і результати його роботи. Я просто спробую сухо підсумувати все, чим запам'ятався Віктор Ющенко на посаді президента України. Ну, окрім його крилатої фрази.
Оці руки нічого не крали.
Так от, за час своєї каденції він запам'ятався як м'якотілий чиновник, що не сильно обирав коло друзів, які врешті-решт його і підставили.
Молодий друже, я хочу одне сказати.
Шоу!
Особливо яскраво був виражений конфлікт між Віктором Ющенком та Юлією Тимошенко, яка, вочевидь, прагнула абсолютної влади в країні. А після оприлюднення її розмови з Януковичем, який нікуди не дівся, до речі, а став з часом прем'єр-міністром України, так взагалі стала ворогом номер один. В цій розмові, до речі, пані Юлія чемно ділила Україну з Януковичем по посадах на майбутні 10 років.
Оце так несподіванка.
Звісно, така позиція президента абсолютно не додавала йому політичних балів, і навіть його отруєння не змінило хід подій. Він впевнено і повільно втрачав електорат. І в 2010 році Віктор Ющенко посів майже останнє місце на виборах, а він ішов на другий термін. А у гонці між Януковичем і Тимошенко перемагає перший, обігнавши Юлію Тимошенко на майже 4% голосів. Проте перед тим, як продовжити розповідь, слід зазначити і про хороші речі, які було досягнуто за часів каденції Ющенка, оскільки в теперішньому розрізі російсько-української війни деякі з тез третього президента взагалі були пророчими. Перш за все, Віктор Ющенко запам'ятався як пасічник.
Я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара.
Жартую, звісно. Хоча це прізвище та теми з бджолами переслідуватимуть його до кінця життя. Перш за все, за каденції правління Віктора Ющенка вперше економічні показники України показали неабияку плюсову динаміку. Бюджет виріс в колосальних 5 разів. Було проведено ряд надважливих реформ, а Україна вперше на державному рівні взяла курс на захід, окресливши своє майбутнє з цивілізованим світом, а не із загниваючою Росією, яка на той час всім намагалася здаватись інакшою. За часів Віктора Ющенка на державному рівні вперше піднялось питання національної ідентичності. Степан Бандера визнаний національним героєм, а про Голодомор почув увесь світ. Тоді ж запустився процес безвізового режиму. Так, саме за часів Ющенка, а не Порошенка. Ну і тоді ж Ющенко намагався домовитись з Варфоломієм про надання Україні Томосу. Загалом, якби не внутрішні чвари та світова криза 2008 року, то хто зна, чим би закінчилась ця історія, оскільки Україна показувала неабиякі темпи зростання. А, так.
Бджілка чта чтарара.
Після складання повноважень президента про Віктора Ющенка як політика швидко забули. Час від часу виникали скандали щодо його життя на державній дачі або що, але це просто тьмяніло в порівнянні з тим, чим займалася влада, яка прийшла на зміну. Щодо особистого життя Віктора Ющенка, то він двічі одружений, має загалом аж 5 дітей та 2 онуків. Це був перший політик, який показував особисте життя для журналістів публічно. До цього так просто не було заведено робити. То хто ж такий, врешті-решт, Віктор Ющенко? Особливо з початком повномасштабної війни багато з українців повернулися до виступів Віктора Андрійовича та ще раз переслухали його тези щодо Російської Федерації, які тоді звучали досить смішно. Ніхто і подумати не міг, що Росія стане нашим ворогом номер один. Ну як ніхто? Всі, хто ігнорував історію України. За каденції Віктора Ющенка вперше було впроваджено такі потрібні і очікувані реформи, що в майбутньому дали можливість рухатися в сторону Заходу та отримати нам союзників.
Так, його м'якотілість зіграла не найкращий жарт з політичною кар'єрою, особливо коли опоненти використовують дуже брудні та нечесні технології. А от вірити чи ні у його фразу, яка стала крилатою, вирішувати лише вам.
Оці руки нічого не крали.
Наразі це просто третій президент незалежної України. Наша історія та шлях, який привів саме в цю точку відліку. А що буде далі? Це вже зовсім інакша історія.